Там на горі на маківці, там ся били січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо, будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо, будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються, хлопці, підемо, боротися будемо, будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо, будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова, під'їжджає до Києва, хлопці, підемо, боротися будемо, будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо, будемо за Україну, за вільні права. Є в Києві золота брама, на тій брамі синя жовта фана, хлопці, підемо, боротися будемо, будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо, будемо за Україну, за вільні права. Є у Львові Усусуси, Україна бути мусить.